Привіт! Я вітаю тебе на YouTube-каналі NIKAtrainer. Сьогодні ми з тобою будемо пропрацьовувати рухливість нашого грудного відділу. Перед тим, як розпочати, обов'язково прошу тебе підписатися, поставити лайк, колокольчик і напиши свій коментар після виконання цих вправ. Сподіваюсь, тобі дуже сподобається. Кожна вправа буде по одній хвилинці або поділена по тридцять секунд, і у нас всього з тобою п'ятихвилинка. Тому давай насолоджуватися.
Перша
Вправа, з якою пропоную розпочати, ми стоїмо в позиції чотирьохкутник, опусти, будь ласка, свої стопи. Можна підкласти якусь подушку або на полупальчики. Ми з тобою будемо розкривати грудний відділ, тягнутися наверх. А на видих опускатися і повертатися в е, перше положення. Поїхали. Вдих. І хочеш закрити себе, опускаєшся на сіднички. Повертаєшся. Вдих. Опускаєшся, повертаєшся. Коли ми повертаємось, це може бути через круглу кішечку. Хоп, і повернули нейтральне положення. Знову вдих, накрили себе і повертаємо. Ще трошечки, тому що ми одразу потім почнемо робити на іншу сторону. Повертаємося. Давай знову на іншу вдих. Намагайся прям побудувати пряму лінію від однієї руки до іншої. І повертаємо знову. Потягушка, пальчики догори. Накрили. Повертаємо. Вдих. Накрили. Повертаємо. І останній раз вдих. Накрили. Повертаємо. Кайфушка. Тепер наступна вправа. Ми залишаємось сидячи на п'яточках. Якщо вам важкувато, ви так само можете підняти полупальчики. Але цілком ми тут залишимося недовго. Що ми будемо робити? Ми торкаємось до долоньки ліктем, розкриваємось, а після цього ручка робить круговий рух. Намагайся не натискати, а робити в своїй амплітуді, намагаючись опускати плечики вниз. Приготувалися, поїхали. Вдих, видих, вдих і круговий видих. Ручка за потилицю, коли ми опускаємось, розкриваємо погляд за ліктем, а потім в цій ж амплітуді прокручуємо. Вдих, видих, круговий. Вдих, видих, круговий. І можемо зробити те саме на іншу сторону. Поїхали. Вдих, Видих. І круговий. І вдих. Видих. Круговий. Продовжуємо. Можливо, на цю сторону тобі буде робити важче. Ми це спостерігаємо. Вдих, і потім, коли будеш повторювати це відео, можуть вже відрізнятися відчуття. Вдих. Видих. Круговий. Супер! Залишилося ще три вправи. Повертаємось на чотирьохкутник, і нам потрібно тепер уявити, що ми як сплошна лінія провалюємось лопатками всередину і прокручуємо. Тобто, коли ти підіймаєшся, ти додаєш звичайний круговий рух плечиками, але стоячи на чотирьохкутнику. Відчуття, що ти штовхаєш в підлогу. Прям давай допоможемо нам ще більше додати кровообігу в грудний відділ. Приготувалися, поїхали. Провалилися вниз, виштовхнули, піднялися. Вниз. Тобто, коли я вже опускаюсь, я тягну лопатки максимально назад, малюючи коло плечиками. Вниз, видих. При цьому таз намагайся не дьоргати вперед-назад, а залишати в нейтральному положенні. Вниз. Цікаво, чи вийшла в тебе ця вправа, і відчути, як рухаються лопаточки. Вниз. Супер. І у нас залишилось тридцять секунд, ми провалюємось і просто виштовхуємось. Тепер не робимо круговий рух. Ти робиш тільки рух вниз, носиком тягнемось до килимочка, видих наверх. Зверни увагу, що ми сильно не натискаємо на долоньки, все-таки стоїмо ще на гомілках. І знову вниз, і видих. Залишилось трошечки. Два. Останній. Один. Кайфушка. Можемо розпочинати ще одну вправу. Сідаємо в позицію русалки, я її називаю. Обережно, це може бути назад ніжка більше або вперед, так, щоб тобі було більш-менш комфортно. Ми будемо поєднувати наші вправи на тазостегна. Якщо пропустили відео, обов'язково його зроби, воно дуже кайфове і теж дуже коротеньке. Ми ручки розкриваємо в сторону, ми будемо робити нахил вдих. Коли підіймаюсь, видих, таз виштовхуємо догори. Приготувалися, поїхали. Вдих і видих. Тільки спочатку підіймись. Знову вдих, можна на лікоть опуститися. Якщо дуже важко, можна не опускатись. Видих. І знову вдих. Тягуємо ручку. Видих. Плечики стараємось тягнути вниз, опускати, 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 а долонька в протилежну сторону. Видих, супер. Можна сидячи, отак іть, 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 ніжками поміняти вже на іншу сторону. Приготувалися, поїхали. Вдих. І видих. Тільки дуже тебе прошу, не завалюйся вперед, да, щоб це не було як кругла позиція. Чисто в сторону, вдих в ребра.
На видих пропрацьовуємо ще наш найвеличніший суглобчик. Видих. І ще трошечки вдих. І видих. І останній. Вдих. І видих. Супер, завершуюча вправа. Залишайся тут, не міняй ніжку. Ми будемо з тобою... Ой. <laughs> Пу-пу-пу. Ручку постав назад в діагональ, ми будемо з тобою виштовхувати таз. Ручкою робимо коло. І коли я опускаюсь, я буду тягнутися в протилежну сторону, наскільки це дозволить мобільність. Да? Тобто у нас буде в різні сторони пропрацьовуватися грудний відділ і вмикаємо ще таз. Приготувалися на одну сторону, поїхали. Вдих. І на видих. Тянемось, тянемось по низу. Витягую, витягую ручку. Знову по низу наверх. Вдих. І тянемось, тянемось, тянемось. Якби хочемо пройти лінію. І знову вдих. І видих. Тут трошечки менше зробимо. Якраз встигнемо на останні п'ять секунд поміняти ніжку. Поїхали на іншу. Можливо, вдих, таз штовхай обережно, не йди сильно в прогин, якщо болісно. І знову вдих. І видих, тянемось, тянемось, тянемось вперед рукою, залишаючи коліна на килимочку. Вдих. І видих. І останній вдих. І видих. Чудово! Чому п'ятихвилинка? Тому що я обожнюю короткий формат, коли не вистачає часу, не вистачає сил, ти виснажений після роботи, і саме фокус нашим мозком на п'ятихвилинку більш позитивний, ніж налаштуватися на тридцятихвилинне повноцінне тренування. Якщо в тебе є бажання працювати разом зі мною, але при цьому ти вмієш працювати самостійно і звітувати, запрошую тебе до простору Жага Руху. Це моя студія онлайн, де ми тренуємося в прямих ефірах Інстаграм. Більше подробиць ти можеш дізнатися на сторінці Інстаграм або на моїй основній сторінці. І приєднуйся рухатися разом з нами. Обіймаю, до зустрічі!